Сьогодні з опівночі та упродовж дня ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною та має ознаки загострення. Зафіксовано 23 ворожі обстріли позицій українських армійців. Зокрема, на Донецькому напрямку, грубо порушуючи Мінські угоди, російські окупаційні війська із 122-мм артилерії та 120-мм мінометів вели вогонь по наших позиціях в Пісках. Також міномети калібру 120 мм та гранатомети супротивник застосував у Майорську. Захисників Зайцевого та Опитного ворог неодноразово обстрілював з 82-мм мінометів. По Авдіївці бив з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а під Новгородським задіяв бойову машину піхоти та зенітну установку. На Маріупольському напрямку окупанти відкривали вогонь із 120-мм мінометів по наших укріпленнях в Мар'їнці, Красногорівці та Старогнатівці, а поблизу Гнутового та Гранітного застосували стрілецьку зброю. На Луганщині супротивник вів мінометний вогонь по наших опорних пунктах в районі Новоолександрівки.